Вітаю, друзі, 14 листопада. Коломойський прокоментував ситуацію довкола корупційного схематозу в енергетиці, в якій фігурує Тимур Міндіч. Подивіться, будь ласка, це відео уважно.
Могли б прокоментувати те, що зараз називають Міндіч-гейт. Які у вас відносини з Міндічем?
Ну, до попадания в ЗДС были хорошие. Ну, конечно, в курсе, смотрю, наблюдаю, слушаю.
Ваша думка стосовно цього?
Печально. Но я считаю, что Міндіч — это стрелочник. Он вообще никакого отношения не может быть.
А ви підтримували з ним останнім часом якісь стосунки?
Да.
А розглядаєте можливість, що розслідування щодо Міндіча може впливати або перетинатися зі справами, які стосуються безпосередньо вас?
Никак. Никакого отношения.
І як би ви охарактеризували Тимура як бізнесмена, як людину?
Хорош парень. Хотя, говорят, это не профессия, но хорош парень.
Отже, Коломойський розповів, що він слідкує за цією ситуацією. Я вважаю, що Міндіч стрілочник. Він не тягне на главу мафії, заявив бізнесмен. З прямим натяком, що голова злочинної організації не хто інший, як Володимир Олександрович Зеленський. Коломойський також сказав, що раніше мав з Міндичем гарні стосунки. Хоча кажуть, що це не професія, але він хороший хлопець, охарактеризував він Міндіча. Ну, я вам чесно скажу, за ту інформацію, яку я маю, в тому числі з найближчого оточення Коломойського, Міндіч так, в певний момент ледь не став зятем Коломойського, але йому ніколи нічого серйозного не довіряли. Ну, трохи фунтом був. А на особистому рівні, ну там ковбаски підрізати, 100 грам Ігорю Валерійовичу подати з гостями. Крім того, Коломойський каже, що розслідування щодо Міндіча не може ніяк впливати чи перетинатися з справою, власне, проти нього. Ну і це правда. А от в близькому оточенні Володимира Зеленського впевнені, що це саме олігарх Ігор Коломойський, який перебуває в СІЗО Служби безпеки України, а також його партнер Геннадій Боголюбов, який виїхав до Відня, відіграють одну з надважливих ролей в розкручуванні справи проти Тимура Міндіча.
Протягом кількох тижнів напередодні оприлюднення інформації по справі Міндіча Коломойський часто виїжджав на допити в НАБУ, звідки повертався в гарному настрої і телефонував знайомим, розповідаючи, що Зеленському скоро кінець. Багато що вказує на те, що значний масив інформації по Міндічу, а можливо і по Володимиру Зеленському, слідству злив саме Ігор Коломойський. Тим більше, що Міндіч довгий час був дуже близькою до нього людиною, і інформація про нього в олігарха дуже й дуже багато. Чи може таке бути? Може. А можливо, Міндічу саме тому й дали виїхати, що він підзлив когось іншого. Як би там не було, але Міндіч чітко знав, де активи Коломойського, і які вони з Зеленським віджимали. Тому привід для помсти в Коломойського просто вище голови. І ув'язнення, і відіжмані активи, і фактично пограбування ледь не повністю. Крім того, з усього виходить, що квартиру Міндіча прослуховували таки сусідньої квартири. Тобто НАБУ облаштувало апаратуру в квартирі, що належить Геннадію Боголюбову. Злі язики кажуть, Боголюбова дуже довго переконував Коломойський йти на співпрацю з НАБУ. Але все ж таки він погодився. Хочу нагадати, що в липні цього року СБУ заявляло, що співробітники НАБУ супроводжували Боголюбова під час його незаконного за чужим паспортом виїзду за кордон. Це було в 2024 році. А в НАБУ це заперечувало. Ну і, друзі, я скажу так, інформацію про те, що Коломойський заговорив і пішов здавати Зеленського, я оприлюднив задовго до початку цієї історії з плівками Міндіча. Мені це сказали люди, які безпосередньо пов'язані з оточенням Коломойського. І сказали, пішла вода. Тобто пішла інформація, яка затопить це все, поховає.
Коломойський навряд чи розраховує, що угода його слідством і те, що він здасть Зеленського, допоможе йому особисто уникнути відповідальності. Тому що нещодавно з'явилось рішення Вищого суду Лондона і Уельса, в якому чітко йдеться про організовану злочинну групу, яка заволоділа величезною сумою коштів. До цієї групи називають, що входили Коломойський, Боголюбов, Дубілет старший, Яценко і Гороховський, той, який сидить в Монобанкі зараз. І там сума, яку треба відшкодувати до 24 листопада, там сума 3 мільярда з хвостиком. Чи то 3200, чи то 3300, як би там не було, сума для цих людей наразі непідйомна. Почнуть арештовувати активи, почнуть їх шукати. До чого це призведе, зразу сказати не можу, але точно, абсолютно точно розумію, що іншого виходу, чим шукати домовленості в тій чи іншій мірі слідством, у Коломойського, власне, немає. От, я думаю, він не домовився. От він, я думаю, і допоміг вийти на Зеленського, на його бандейку. Зеленський, Міндіч, Шефір, інші. Якщо Коломойський даватиме покази не уривками, як зараз, а повністю буде це потоком свідомості, то багато кому прийдеться присісти. Ну, тобто сісти. Не більше і не менше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.